Приїхав на батьківщину і одразу пішов до військкомату.
Направили в Вінницьку бригаду. Я пробув в ній буквально тиждень. Тиждень, а потім командир роти. Да, тиждень пробув, то 100%, не більше 2 тижнів. Командир роти сказав: "Хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед", типу, построїв роту. Ну, ми вісім чоловік та й зробили крок вперед, і так я от поїхав в Луганську бригаду.
Втративши ногу, Назар переніс 14 операцій. Далі протезування та реабілітація. Зараз Назару 32 роки, і він знову студент. Виграв грант на навчання від американської компанії й опановує програмну інженерію.
З повномасштабки я поставив своє життя на паузу. Тепер для мене особисто користь військовій справі закінчилась, наприклад. І я знову повертаюся до тих своїх думок і до тих своїх планів, і до реалізації своїх планів, щоб забезпечити свою сім'ю.
Назар мріє багато подорожувати та аби усі його побратими повернулися з фронту живі та з перемогою. Вікторія Ліварчук, телеканал ВІННИЧЧИНА.